Я всіх вас знову вітаю, шановні глядачі. Ми продовжимо далі обговорювати тему, яка є важливою для кожного. Бо це питання, що треба робити для того, щоб отримати кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій, для того, щоб були вирішені питання щодо тих об'єктів, які зазнали пошкодження або були знищені. І ось для цього посадові особи мають розуміти і знати, що вони керуються в першу чергу законодавством. Що є такий закон, як Закон України про місцеве самоврядування. І там є окрема стаття у вигляді повноважень сільських, селищних, міських рад. І відповідно, вже з двадцять четвертого року внесені зміни до цих повноважень сільських, селищних, міських рад, де наголошено, що мало б бути зроблено з двадцять четвертого року для того, щоб вже був складений правильний лист і відповідна підстава цього листа, яка б надала б можливість залучити кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій. Я зараз прочитаю вам окремі повноваження, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. А ці повноваження, до речі, мають виконувати сільські, селищні, міські ради. Так ось, що вони мають виконати? А це прийняття рішень про відновлення пошкодженого, знищеного, нерухомого майна на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, яке постраждало внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, і затвердження відповідних місцевих програм з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна. Я ще раз повторюсь, ці повноваження були включені в дві тисячі двадцять четвертому році. І всі ви зрозуміли, що мають бути прийняті місцеві програми з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна. І ось це є та підстава, яка надає можливість направляти листи до органів державної влади. Але ці програми мають бути вже прийняті. Можливо, це буде комплексна програма, одна велика. Або, можливо, це буде ряд окремих програм стосовно того, які, яке майно, які об'єкти, які там руйнування, або взагалі воно знищено. Що там має бути у вигляді тих коштів, які б надали